Приходить час, дорослі шають діти, не ті думки, не ті стають смаки, вже інший привід треба, щоб радіти. Порошаться машинки і ляльки. Приходить час, чекаємо їх ночами, гуляють з друзями своїми допізна, їм безтурботно. А у тата й мами в думках тривожно раптом стало щось, хто зна. Приходить час, летять вони із дому, шукають кращого і гідного життя. Удалечінь ідуть, нікому невідомо, складають плани й мрії в майбуття. Ще якась мить з'являються онуки, знаходять діти доленьки свої, коротші зустрічі стають довші розлуки, бо треба більше часу для сім'ї, а потім ми їх виглядаємо, виглядаємо, чекаємо кожен день від них дзвінка, почуємо голос, тільки втіхе втіхи маємо, а час біжить, немов гірська ріка. Людмила Степанишина.